Шановні делегати нашого форуму, скільки часу проходить форум, а ви ще самі мужні, ще не втомилися. Я хочу сказати насамперед, не критика, а критиканство має бути присутнє це в кожної організації. Сьогодні за того, що люди, які записані до виступу, не виступили тільки тому, що дали, знову ж таки, слово по блату тим людям, які не записувались. Я категорично проти таких дій. Якщо ми громада, якщо ми форум, якщо ми рух, то ми теж маємо мати насамперед дисципліну і поважати тих людей, які готувалися до цього форуму. Сьогодні не виступив один чоловік, який, можливо, всю ніч не спав і хотів е, виступити тут, підняти проблему профспілок, проблему того, що відбувається, правду, для того, щоб знати, як діяти далі. Але, знову ж таки, наш форум Миколу Григоровича Маломужа дуже багато критикують. Дуже-дуже багато. Кажуть, що люд воду, люд воду серед сито, нема конкретних дій. Але це брехня. Це брехня. Я проти критиканства. Критика ми приймаємо. Але люди, для того, щоб критикувати, будьте добрі, давайте свої пропозиції. Ми відкриті, ми готові співпрацювати, працювати, але все має мати свій час. А так говорити, що все не так, то скажіть як. Сьогодні дев'яносто відсотків людей, які тут виступали, також розказували, як в нас погано, як президент миє там щось в ванні, от, як треба його звідти попросити, та винести його треба вже давно разом з тою ванною. Коли я збиралась на форум, мені в лічку Фейсбук, скажімо, написав відомий громадський діяч Канади генерал Рік Хіллер і побажав успіху нашому форуму. Рік Хіллер написав, що кожна держава, кожна країна має в військовий час свого де Голля. Знову ж таки, я не відступаю від своїх слів. Ми, жінки України, а я сьогодні їх представляю. Якщо хтось проти того, що я це роблю, я відкрита, будь ласка, звертайтесь, я готова об'єднувати, готова вести жіноцтво. Більш того, ви бачили кращих представників нашого руху сьогодні, адвокат Целовальниченка Наталя Євгенівна, яка веде громадські позови, от, яка сьогодні показує, що президент України, якщо ми йдемо не в Гондурас, а в Європу, має мати одинакові права з кожним громадянином України, а не вони права, а ми обов'язки.
Багато козирів. Слідкуйте, будь ласка, за цим і будете знати. Сьогодні була представлена від нашого руху ще одна жінка, яку ви ще почуєте її ім'я, вся Україна. Це відомий, відомий вже економіст завдяки Миколі Григоровичу, завдяки цьому форуму, це Лариса наша Старікова, яка дійсно може розказати, як ми можемо вижити в ці скрутні часи і що нам не треба запозичень, як ми можемо жити. Ну, і я ще хочу сказати, що, знову ж таки, вертаючись до слів Ріка Хіллера, на жаль, час обмежений, я не, е, не можу говорити довго і те, що я хочу, хоча дуже багато хочу сказати, звертаючись до слів відомого канадського громадського діяча генерала Ріка Хіллера, він сказав, що кожна країна в період, держава, в період, народ в період війни має мати свого генерала де Голля, який зуміє об'єднати суспільство, вивести його з війни, з системної кризи, з корупції, з тих дій, які відбуваються і подій в Україні. Сьогодні, знову ж таки, я абсолютно переконана, одна єдина постать в Україні, одна людина, якій можемо довірити цю роботу і делегувати його на ці повноваження, і довірити йому. І прохання, знову ж таки, записати це в резолюцію. Це генерал армії Микола Григорович Маломуж. Також прошу від цього форуму записати в резолюцію, щоб було звернення українського лідера до українського народу. Бо я втретє прошу, чомусь, по, чомусь в резолюцію, знову ж таки, це не записують. Прохання мене підтримати. Ще хочу сказати, проблема України, що на одну булаву три гетьмани. І навіть тут кожен хоче виступати. Люди, наймайте аудиторії, проводьте лекції, виступайте, розкажіть, які ви круті, як що було в двадцятих, тридцятих, сорокових роках. Нам потрібні лідери, які знають, що буде завтра, що ми будемо їсти, де ми будемо спати і коли закінчиться війна. Прохання таких людей, звертайтесь. Ми є в Фейсбуці, ми є українська мовна телекомпанія «Stolica». Вже в нас сьогодні, Микола Григорович, скажу вам радісну вість, продакшн-студія появилася, вже ми об'єднаємо зусилля з Розумовським, у нас є вже свій телецентр. Сьогодні він появився. На кінець-то телекомпанія «Радіо» теж звернула увагу і теж готова з нами заключити договори і транслювати нашого генерала де Голля, щоб його чули в кожному селі, в кожному місті, а не по тих каналах і не по тих регламентах, про які дозволяють говорити, як військового експерта. Він лідер української нації, і його має чути кожен українець.